Якщо вони не дихають, вони повинні знаходитися у відділенні інтенсивної терапії. Дитина може народитися і мати якісь дихальні зусилля, а е, потім протягом якогось часу вона може втомитися і не дихати, або можуть нарости якісь зміни в легенях. Да? Ми ніколи внутрішньоутробна легені заповнена рідиною, вони не дихають. Тому як буде дихати дитина, ми можемо знати, коли спостерігаємо за нею. І якщо вона, дитина в нас народилась в терміні двадцять п'ять-двадцять шість тижнів, вони дуже часто потребують більш е, жорстокої вентиляції. Да? Вони потребують, щоб була трубка в дихальних шляхах і була е, штучна вентиляція легень, коли вони самостійно дихати взагалі не можуть, і за них дихає е, апарат штучної вентиляції. Якщо подивитися у відділенні, які діти знаходяться, це неінвазивна дихальна підтримка, тобто це дихальна підтримка, коли дитина дихає, в неї на носі накладена маска, і апарат їй допомагає дихати, дає потік повітря для того, щоб легені не спалися. Легені недоношеної дитини відрізняються від легень дорослої людини тим, що ми з вами видихаємо і потім ще можемо видихнути. А ці діти, вони видихнули, їх легені спалися. І наступний вдих вони втрачають багато сил для того, щоб легені знову розкрити. Видих, вони знову спалися. Тобто це важка робота для цих маленьких дітей, а м'язи діафрагми, взагалі м'язовий корсет – це дуже слабкий, їм дуже важко дихати. Я кожен раз кажу батькам, якщо ви хочете дізнатися, як цим дітям важко дихати, частота дихання у дітей цих сорок-шістдесят дихань за хвилину. Треба купити сорок кульок повітряних і надувати їх сорок штук за, за хвилину. Скільки хвилин вистачить у нас дорослої людини дихати, отак вони дихають. Отакі в них легені. Ну, тобто для них це важка робота, тому вони потребують допомогти їм тримати легені в розправленому стані. Є діти, які, наприклад, знаходяться на штучній вентиляції, це те, що я казала, тому що дитина маленька, вона не може дихати, за неї дихає апарат. Крім того, що вимірюється сатурація, частота серцевих скорочень, вимірюється е, артеріальний тиск. Тобто діти, народжені передчасно, потребують спостереження фахівцями.